Ей, ти, мазюн мій. Ти знімаєш?
Угу.
Як мій яр бараки тре?
Угу.
Всім привіт! Всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Ото так він весь час за мною бараки тре. Я тру, якщо світла нема, у нас світла нема, тру вручну. А як тру баракорізкою, то він тут лягає коло мене і дивиться, як я тру. Так? І такий мазун у мене. Йому подобається терти бараки з Любою. Іду лише. О, чекай, бо, бо, ну, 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 вже поцілував. Що, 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 що? Чекай, чекай. Ну, чекай, не заважай же ж. Лягай. Ну, все, лягай. Все, все. Ну, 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 ну. <laughs> Ну, добре, добре. Ну, та лапище така грязна. Ну, давай ще другу, ну, давай ще другу. Ні, ні, не ту. Я хочу дру- другу. Оцю хочу. Дай цю лапку. Я. Ну, давай. Ти ж дай ту мені ще лапищу. Ух ти, морда, ти така хороша моя. Ти така хороша мордочка моя. Що? <laughs> А то, то такий в мене є помічник. Я я. Він кози любить за мною пасти. Так? На подвір'ї гонити їх, що болото вище него летить. Ну що ж? Ай та. Чекай, чекай. Не треба мені помагати. Ще не дотерла. Зараз дотру дам. На о. На. О. О, куди ж ти мені вкинув? <laughs>
Чекай.
Ай, то помічник мій. Все, довольний. Тікай, не, не руш, то не можна. То не можна. Все, сядь. Подивись, що ти мені зробив? Подивись, сведра вимастив, я чистесенького сведра вдягнула, а ти мені взяв лапищою, не вимащуй мене, кажу.
Він же ж тебе любить, він тебе цьомкає.
Ах ти, ах ти така мордяшка. То така... Зараз і з тобою побавлюсь. Ви мої задріпуси обидва. Повителепувалися. Наш ти йому такий кусок?
Я, я не йому, я Тузіку даю. Він теж любить.
Так, тікайте.
Ой, Яр.
<laughs> Ну, все, хватить, став паузу. Зараз я ще покажу остальне все. Боже.
Що ти така милашечка? Тю-тю-тю-тю.
Маленька велика забавка, да? Дитинча, коли ти вже виростеш, Яр, га? Коли ти вже будеш великим? Слухняним, розумним псом. Хоча й ти так слухняний. Тьфу-тьфу, щоб не перехвалити, але ж.
Так, диви. Бо я не розумію, що ті собаки в бараку знайшли. Їдять його.
Вітаміни якісь такі, яким треба. Ну все, постав паузу. Він як на камеру, то буяне, да? Як знаєш, що знімай, да? А як так, то ти дуже чемний. Ай, чемний. <laughs> А то.
Ти би мені помагав терти, Яр.
Своєю лапкою.
А? Зубами погриз би, погриз би. А, ти помагаєш же, да? О, ти дивись. Знайшов свого того хвостика, що я тобі давала бавитися. <laughs> Давай. Ну він чемний, він сам в тазик носа не пхає. Чекає, коли йому дадуть. Так, ось такі новини у нас козячі. Козликами прибрали того кастрата, бо він дуже вредний став. Ми для нього місце знайшли в морозильці. М'ясо в морозилку, кості в тушонку. Як тушонку роблю без автоклава і без... Ой-ой-ой-ой, без духовки. Покажу, як на грубці роблю. Ось, без костомах. Трохи м'ясо вибрала з морозилки, костомахи переварила. Зробимо тушонку. Ось туш... буде відео на каналі Я і, мам... Я і мої кози. Буде там. Так, тут в мене осталося дві козички. Черниш мій на місці. Ось так. Всі кози стоять по місцях. Білу я запустила, шоколадку запустила. Попідзбирую в них ті листя, що вони повикидали. Позакидай. Зараз ми їм дамо їстоньки. Так, покажу ще, що ми робили вчора. От. Завезли камінці коло яра, бо дуже болото, йому паршиво ходити. Завезли камінці і засипали, щоб йому було легше ходити, щоб не було болота такого. Ну і козлика зарізали, все, більше ніц такого. Повичищали, попідстеляли, гній поперекидали, гноївку повикидали, те повиливали, повичерпували на гній. І оце такі діла. Так що. Наталю, ти мотузка так і не забрала, того, що яр тебе.
Там Яр їх розтосив, я їх всіх позабирала.
Ні, он валяється, забери його. Ось такі діла. Так що всім всього найкращого.
Куриці точніше.
Новини я показала, які світла нема.
Що таке зараз? А, то він за тобою.
Світла в нас нема. Е, вчора з'явилося пів десятої, а пів другої вже виключили. Ось. І цілу ніч до тієї пори нема. Зараз у нас вже начало десятої, ще світла нема. Ну, це нічого. Це все ми сильні, ми все витримаємо. Добре, що хоч на трохи включають, що морозилки заморожують. І те, як його Скажіть мені, я скажу вам. І заряджатиму на телефони і ті, як їх.
Морозилки мороз.
Так, е- павербанки. Зарядила та й вон коло шоколадки ще позбираю, вони з'їдять. І все таке то. Так що кози погуляли, у болото повитроскувалися, як свині. Да? Козоморди. Ось такі діла, всі повителепувалися. Ну нічого, то все життя. Все таке діло, що таке, що може бути. Так, ладненько. Всім миру, спокою. Скорішої нам перемоги, тримаємося, ми сильні, ми нація не здолана, нас ніхто не здолає, ми переможемо. Весь час добро любе, зло перемагає, і ми теж скоро дочекаємося своєї перемоги. Головне, щоб Бог дав сили і здоров'я нашим захисникам і захисницям. Всім миру і спокою. До зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па-па-па.